Всім привіт! Вчора були жахливі обстріли знову по Україні вночі. Я зробила розклад на те, як довго це триватиме. Така ситуація масових обстрілів. В кінці випала карта, яка каже про те, що все урегулюється. Цифра 14 – це впродовж 14 годин, 14 днів, 14 місяців. Будемо сподіватися, що на протязі 14 днів. Як довго це буде продовжуватись, випали карти тройка кубків, це домовленість, договір. Поки не буде якогось договору, така ситуація може бути критична, вкрай критична. І карта Кіт Пентаклів і Кіт Посохів, вони кажуть про те, що зацікавленість, матеріальна зацікавленість якоїсь із сторін, можливо, декілька сторін в цьому є. І також огняна карта – це огонь, це помста. І перемовини, і закінчення такої вкрай важкої ситуації, таких обстрілів масових, посприяє якась жінка, яка при владі, чи чоловік з більш м'яким характером, який буде якимось чином пов'язаний в цих домовинах, переговорах. Чим закінчиться? Це десятка кубків, дуже гарна карта, це свято, свято, застольє. Останеться, кожен залишиться при своїх матеріальних інтересах, але одна із сторін, третя сторона, буде вкрай матеріально, це п'ятірка пентаклів, це матеріальні потері. Тобто хтось буде при своїх інтересах залишиться, хтось буде празднувати побіду, підписання договору, але одна із сторін буде в дуже скрутному матеріальному положенні. Але закінчиться все поступово. Будемо сподіватися, що це закінчиться найближчим часом. Підписуйтесь, ставте лайки. Буду для вас.